Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. 54 ударних дрони запустила Росія цієї ночі по Україні. Протиповітряна оборона знешкодила 33 ворожі безпілотники на півночі, сході та у центрі країни. Про таке повідомляють повітряні сили. Влучання зафіксували на 8 локаціях. На Чернігівщині ворожі дрони атакували рятувальників. Уночі у Ніжинському районі вогнеборці гасили пожежу на об'єкті критичної інфраструктури після атаки шахеда. І саме тоді окупанти вдарили ще раз. Травми дістали двоє надзвичайників. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, обоє у стані середньої тяжкості. А вчора ввечері ворог атакував шахедами Криворіжжя, власне Кривий Ріг та Лозуватську громаду, спричинивши пожежі. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ще кілька дронів ворог спрямував на Синельниківський район. Там палали приватний будинок, адмінбудівля, гаражі, комунальне підприємство. Захисники неба знищили над Дніпропетровщиною 3 безпілотники. Тим часом Дніпро оговтується після масованої атаки. Попередньої ночі армія Росії вдарила по Дніпропетровщині 4 десятками безпілотників та крилатими ракетами. Одна з них поцілила житлову багатоповерхівку. У лікарні залишаються 10 людей. Більше про наслідки цієї атаки Софія Москаленко розповість.
По цьому будинку росіяни поцілили ракетою із касетними боєприпасами. На верхніх поверхах зайнялася пожежа, яку рятувальники гасили кілька годин поспіль. Олена згадує, тільки-но задрімала після шахедної атаки, як почула ще один гучний вибух.
Сховалася в туалеті, ну і бабахнуло дуже-дуже сильно. Вилетіли вікна усі, сховалася під ванну. Ну, дуже, дуже страшно. Смикаю двері, вони не відчиняються. Я, ну, звісно, паніка дуже велика.
За допомогою сусідки Олені вдалося вибратися з понівеченої квартири. А от двері у помешканні Олексія вирізали рятувальники. Його вікна якраз виходять на епіцентр атаки.
Я виглянув, да, що пожежа. Я виглянув і дуже почало тягнути гарю. Дишати неможливо. Я намагався вийти, двері якось там перекосило, що я не можу відкрити. Мене ДСНСники врятували. Дякую.
Мокрою ганчіркою затулив носа і швидко схопив документи. А коли вийшов на вулицю, побачив жахливу пожежу.
Бачу, що тут палає. В мене взагалі там все розтрощене. Ну, Житло непридатне для проживання.
У найбільш пошкоджені під'їзди людям дозволили зайти ненадовго і у супроводі правоохоронців, аби забрати основні речі. Та Вікторія радіє і цьому, принаймні змогла закрити помешкання на ключ.
Двері заклинило так, що ми думали, що ми її не зможемо відчинити. Вибіжали на вулицю, схватили собаку, якусь пусту сумку, як виявилось, що навіть не готові були. Ми не думали, що таке буде.
Один чоловік загинув внаслідок атаки по Дніпру. І ще понад 35 дістали поранення. Нині у лікарні перебувають 8 пацієнтів. Найважчий серед них 55-річний чоловік. Має опіки по всьому тілі.
Поранених багато. Наприклад, наш сусід, його забрали, відразу забрала у лікарню, тому що там дуже була відкрита рана і дуже велика, не змогли оказати допомогу тут на місці.
Жіночку з четвертого поверха, її рамою там і ногу, і руку зламали, виносили там якісь там люди поранені осколками.
Вже другу добу поспіль оговтуються після обстрілу і мешканці приватного сектору у іншому районі міста. Тут спалахнула пожежа на території одного з будинків.
Побачили дуже велике полум'я, почали викликати допомогу. Сусіду тут два хлопці побігли, витягли чоловіка, його забрала швидка, поплавилося покриття. Ну, будемо відновлюватись.
Загалом у Дніпрі пошкоджено 22 будинки, 8 шкіл та дитсадків, а ще гуртожитки профтехучилищ. Понівечено депо електротранспорту. Росіяни також зачепили будівлю КП, що опікується тваринами. Чотирилапі хоч і налякані, але вціліли. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
151 бойове зіткнення відбулося на фронті за минулу добу. Найбільше на Донеччині. Ворог 52 рази атакував позиції наших військових на Покровському напрямку і 15 разів намагався посунути наших оборонців на Торецькому відтинку. Важкі бої точаться поблизу населених пунктів Іванопілля, Щербинівка, Степанівка та у бік населеного пункту Бересток. На північно-слобожанському і Курському напрямках ворог застосовує авіацію і б'є з реактивних систем залпового вогню. За минулу добу на прикордонні відбулося 7 бойових зіткнень із окупантами. Він з'явився на світ як звичайний пікап, але після вправних рук українських майстрів американський Ford F-55 потрапив на фронт вже з додатковою бронею та потужним мотором. Нині Рошель Сенатор служить українським військовим на передовій. Під час навчань прикордонники розповіли, як цей автомобіль проявляє себе у бойових умовах.
Цей потужний броньований автомобіль «Рошель Сенатор» в основі «Форд F-550». Усередині наче звичайний пікап, але зовні надійна броня. У бойових умовах його використовують для перевезення бійців, евакуації поранених та доставки вантажів.
Той же самий легковий автомобіль, автоматична коробка передач. Різниця лише в габаритах і вазі. Ну, наприклад, людина, та, що приходить навчатися, якщо вона була зв'язана з будь-якою технікою довгий час, ну, їй дається це дуже легко. Просто потрібно звикнути до габаритів і все. Курсантам подобається, їм хочеться побільше газу дати. Шукають можливість, аби спробувати всю її потужність.
Машина витримує кулі калібром 7,62, товщина броні близько 7 мм. У зоні бойових дій її ще додатково захищають сіткою від дронів. Обслуговується вона як звичайне авто.
Як і казав раніше, від Ford F550 двигун об'ємом 6,7 літра, дизельний В-подібний, кількість циліндрів 8.
Попри велику вагу, керувати «Рошеллю» не складніше, ніж звичайним пікапом.
Ну, звісно, кожна людина, коли перший раз сідає за новий автомобіль, мандраж в будь-якому випадку є. По-перше, це броньований автомобіль, він тяжкий, він дуже тяжкий. Не знаємо, як поведе себе. Ну, коли я поїхав, проїхався перший раз на такому автомобілі, я думав, що я на пікапі їду. Машина управляєма, машина повністю слухається водія. Для такого автомобіля, я думаю, це чи не найвищий клас. Да, звісно, удосконалювати все потрібно, але цей автомобіль зробили ідеально.
Прикордонники, які вже проходили навчання, кажуть, машина потужна і водночас маневрена.
Дуже мені подобалася рошелька. Я захотів на навчання на рошельку. Я на її їздив збоку тільки. Машина взагалі дуже мені подобається. Мало тому, що він броньований, він маневрений, він дуже зручний для десанту. Цей автомобіль, як для мене, ну, більше підходить для таких умов, як в бойових. Дуже мощний його мотор.
«Рошель-Сенатор» – приклад того, як звичайний автомобіль перетворюється на бойову машину, яка вже довела свою ефективність на фронті і залишається важливою підтримкою для українських воїнів. Юрій Лозенко, Держприкордонслужба України. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
9 людей затримала поліція після масової бійки в Солом'янському районі Києва. Вона спалахнула напередодні близько 11-ї вечора на вулиці біля розважального закладу. Наразі про причини бійки невідомо. Правоохоронці встановлюють особу всіх учасників та вирішують, як кваліфікувати подію.
У Польщі виявили уламки, ймовірно, останнього дрона із тих майже двох десятків, котрими Росія атакувала країну 10 вересня. Уламки знайшов житель міста Корше неподалік у полі, неподалік власного обійстя. Поліцейські оточили територію, вилучили об'єкт. Попередньо цей безпілотник був без вибухівки. Нагадаю, російські безпілотники залетіли на польську територію минулого тижня. З 19 дронів збити вдалося 4. Після атаки НАТО почало оборонну місію «Східний щит». Франція відправила до Польщі винищувачі «Рафаль». Також у п'ятницю польське небо почали патрулювати британські «Тайфуни». Чехія створить спецгрупу для захисту від російських безпілотників. До неї увійдуть експерти та аналітики з Міністерств оборони, внутрішніх справ та транспорту. За мету ставлять розробляти технології, котрі допоможуть боротися із ворожими безпілотними літальними апаратами. За словами прем'єр-міністра країни Петра Фіали, рішення ухвалили з огляду на те, як розвивається війна в Україні. Також у чеському Мінобороні заявили, що країна готова придбати кілька сотень безпілотників різних типів. А президент Чехії Петр Павел закликав країни НАТО реагувати на порушення з боку Росії у військовий спосіб.
Musíme být opravdu jednoznačně pevní v tom,
Я думаю, що цього разу ми повинні дати чіткий сигнал про те, що у разі порушення повітряного простору ми будемо реагувати адекватно, у тому числі у військовий спосіб. Тоді Росія дуже швидко зрозуміє, що вони зробили помилку і перетнули межу. Але це балансування на межі конфлікту. Однак відступати перед злом не можна.
Ale ustupovat zlu.
У Туреччині спалахнули масштабні лісові пожежі. Полум'я вирує в горах, в туристичних районах Анталії та Мугли. У Аланії стіна вогню суне на курортне узбережжя. Вже є 20 постраждалих серед місцевих жителів. Приборкати стихію намагаються сотні пожежних. До операції залучили авіацію. Із гірських сіл евакуюють населення, тварин. Ситуацію ускладнюють кілька осередків займання. До того ж у регіоні нині стоїть суха та вітряна погода, яка ускладнює гасіння вогню. Ну а на Одещині намагаються врятувати легендарний Куяльницький лиман від зникнення. Туди щороку тисячі туристів приїздять на цей лікувальний курорт, аби відновити здоров'я. Утім, і цілющі грязі, і водойма міліють. Аби привернути увагу до проблеми, на березі лиману влаштували толоку. Як це було, бачила Ольга Дунська.
Ось бачите, можна ситом черпати сіль.
Один за одним кулінарним ситом люди збирають кілограми солі з Куяльницького лиману. Через тепле літо та відсутність рясних опадів водойма обміліла, а її солоність збільшилася в половину. Під загрозою опинилися пелоїди – легендарні лікувальні грязі, які роками допомагали людям боротися з захворюваннями.
Ну, це от півгодини і назбиралась така гірка солі. Це вже небезпечно. Пелоїди, ну, втрачають свої лікувальні властивості, вони засолюються сильно. Якщо вони залишаються на березі і контактують з повітрям, перетворюються просто в глину.
Аби лиман не висох остаточно, його щорічно наповнюють морською водою. Щоправда, робити це можна лише коли температура менше 8 градусів, аби не було зайвих мікроорганізмів.
Повинна по регламенту подаватися води 15 тисяч літрів до лиману. Але зараз, в зв'язку з тим, що теплі зимки, і ми відкриваємо заслонку в інший період і закриваємо, то там і половина не надходить до лиману.
Бракує води також і через людські фактори.
Розорення водоохоронних зон Куяльницького лиману. Це навіть виявляє сміттєзвалище водоохоронних зон Куяльницького лиману. Розорення річки Великий Куяльник, десь перекриття навіть її русла Великий Куяльник.
Без додаткових джерел води та опріснювальних установок лиман може зникнути, кажуть у нацпарку. Тож місцевих запросили на толоку, щоб показати проблему надлишку солі.
Якщо кожен одесит забере 10 кілограмів солі з лиману, то врятуємо лиман, тож вирішила долучитися. Ось. Ну і потім вдома робити спа-процедури.
Було б дуже класно, якщо б ми зробили відновлення шляху відродження сольпромислу на території нацпарку. Це була б дуже велика і гарна можливість, по-перше, збирати сіль і в рамках парку щось з нею робити, бо вона лікувальна. По-друге, це б допомагало лиману відновлюватися.
Щоправда, для промислових масштабів солі з лиману буде замало, кажуть виробники. Однак перші пакунки вже взяли в роботу на очистку.
Да, вона не обезпечить всю Україну цією сіллю, але як унікальний продукт, котрий може презентувати національний парк. Ми зараз вивчаємо вообще всю ситуацію, пригласили іностранних науковців, які вивчать цю ситуацію, да, і, мабуть, зроблять либо проєкт, либо якісь висновки, чи можна її добувати в більш-менш більшому об'ємі, да, чи і як це робити.
Під час толоки учасники жартували, що буквально відчули себе чумаками.
І вони, проходячи валами, цю сіль оспівують, заряджають піснями. Сіль зброя нашої нації.
Завершилася толока відкритим листом до президента та Кабміну з проханням знайти спосіб врятувати Куяльницький лиман, а потім народними піснями і танцями.
А я сію і орю, і раненько з Криму йду, і раненько з Криму йду, і всіх чумаків веду.
З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.